Друзі, Дональд Трамп робить дуже важливу заяву. Він говорить, що відбуваються процеси підготовки зустрічі або телефонної розмови з Володимиром Путіним і що Трамп готовий зробити це. А також спецпредставник з питань війни в Україні Кіт Келлог заявляє, що війна закінчиться в найближчі місяці, а не роки. Також напередодні я вам розповідав про те, що президент Фінляндії, за його прогнозами, війна закінчиться через 3 або 6 місяців. Тож давайте далі розбиратися, що це все означає, як на це реагує Росія і чого чекати в Україні. І почнемо з того, що 31 січня Трамп заявляє, що він поговорить з Путіним і, можливо, вони зроблять щось значне. Тобто він вже натякає на те, що вони обидва зроблять щось значне. Ці слова він сказав в овальному кабінеті Білого дому, але що саме він має на увазі, невідомо. Справа в тому, що Трамп вже неодноразово заявляє, робить такі заявки. Наприклад, от 22 січня Трамп закликав Путіна якнайшвидше укласти угоду, інакше США запровадять нові санкції. Тут він говорить, що вони щось зроблять значне з президентом Путіним, а напередодні залякував того ж президента Путіна новими санкціями. Виходить, Трамп намагається грати на двох фронтах. І для того, щоб зрозуміти ситуацію, давайте далі поглянемо на позицію Сполучених Штатів більш детально. Держсекретар Марко Рубіо заявляє, що війна має завершитися переговорами і обидві сторони мають піти на поступки. Тобто і Україна, і Росія мають піти на поступки, на які нічого не сказано. Він наголошує, що США і Захід теж припустилися помилок і що Україна не зможе повністю відновити контроль над окупованими територіями. Марко Рубіо сказав, що неправильно, що ми дозволили людям повірити, що Україна здатна завдати поразки Росії. А що з цього приводу взагалі думає наш ворог? Яка позиція Російської Федерації? На тлі таких переговорів російська пропаганда, звичайно, активно працює. Федір Лук'янов, наближений до Кремля експерт, заявляє, що для Росії головне не територія, а першопричини війни. В мене виникає питання, якщо території не головне, <laughs> чого ви тоді сюди полізли? І що взагалі мається на увазі першопричини війни? Напевно, першопричини війни – це вступ України в НАТО. Тобто Росія намагається перекласти відповідальність на НАТО, кажучи, що саме розширення альянсу стало причиною конфлікту.
Звичайно, це лише припущення. Напевно, сам Путін досі не розуміє, що було першопричиною: денацифікація, денаціоналізація, вступ України в НАТО, чи то була якась невидима загроза з боку України. Як бачимо, це все насправді виглядає як прикриття і небажання відступати і визнати себе агресором, якому просто захотілося заволодіти чужою землею та знищити Україну. Той же Лук'янов, як ми бачимо, наближений до Кремля експерт, прямо заявляє, що скільки території зайняв, стільки і твоє. Ну а це означає, що Росія не планує повертати окуповані території, і це серйозна проблема для майбутніх переговорів. Але в нас є теж їхня територія, що буде робити з нею? Час покаже. Отже, що ми маємо? З одного боку, Трамп хоче стати миротворцем і обіцяє значні результати. З іншого, Росія не збирається йти на поступки щодо окупованих територій. Ну, це видно з останніх заяв. А Україна, як повідомляв президент Зеленський, настільки втратила, що не може просто так погодитись на компроміси. Друзі, ситуація дійсно дуже непроста, хоча є і обнадійлива заява від тих же Сполучених Штатів. А спецпредставник Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог заявляє, що війна в Україні закінчиться впродовж кількох місяців, але точно не років. Кіт Келлог, який є спецпредставником Трампа, заявляє, що адміністрація Трампа планує застосувати важелі тиску як на Москву, так і на Київ для досягнення швидкого вирішення конфлікту. Келлог сказав, що Трамп знає, як діяти, і доведе справу до кінця. Ну, позитивний момент, що Трамп доведе справу до кінця. Якою ціною, побачимо. І знаєте, як це виглядає? Виглядає, як коли ваш колишній бос каже: друзі, ми завершимо цей проект за 2 тижні і ніяких відмовок. Але чи реально це зробити, коли мова йде про війну? І що це за важелі тиску, про які говорить Келлог? Скоріше за все, це санкції проти Росії або так званий економічний тиск. Тут є проблема. Санкції, вони не діють миттєво, а він обіцяє нам завершення війни за декілька місяців. А другий важель – це військова допомога Україні, тобто Сполучені Штати хочуть відмовити нам в допомозі, щоб ми сіли за стіл перемовин. Ну і виходить, що з одного боку Трамп і його команда обіцяють швидке вирішення конфлікту, а з іншого Росія, яка, як ми знаємо, не дуже схильна до компромісів, а Україна, яка вже стільки втратила, не може просто так погодитись на будь-які умови.
Ну а поки вони там вирішують, як закінчити цю безглузду війну, Росія обрала тактику терору, щоб ми з вами просто здались. Далі я вам зачитаю. Цієї ночі Росія застосувала різні типи зброї, атакуючи Україну: ракети, ударні дрони, авіабомби. Це не просто атака, це черговий терористичний акт, спрямований на мирних жителів. У Полтаві влучили в житловий будинок, повністю зруйнувавши під'їзд. 10 людей поранені, серед них були діти. У Харкові одна людина загинула через ударний дрон, а в Сумській області двоє людей втратили життя. Пошкодження також були зафіксовані в Запорізькій, Одеській, Хмельницькій, Київських областях. Херсон щодня під обстрілами. Президент навіть відреагував на такі події. Президент Зеленський чітко заявив, що кожен такий терористичний акт доводить, що нам потрібно більше підтримки в захисті від російського терору. Він наголосив, що кожна система ППО, кожна протиракетна ракетка – це порятунок життів. А на Заході та в Сполучених Штатах говорять про компроміси, про поступки, а чомусь ніхто не згадує про людське життя, про українців, які виїхали, були вимушені виїхати за кордон, про домівки, які Російська Федерація зруйнувала. Тому Зеленський закликає партнерів діяти швидше. Дуже важливо, щоб партнери виконували на свої ж домовленості та посилювали тиск на Росію. До речі, через таку ракетну атаку в Харківській, Сумській, Полтавській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградських областях запровадили аварійні відключення світла. Укренерго повідомляло, що це необхідно для стабілізації енергосистеми. Отже, друзі, що ми маємо? Росія продовжує тероризувати Україну, а світ, схоже, все ще чекає на ідеальний момент. Але, знаєте, ідеальний момент він ніколи не настане, якщо його постійно відкладати. Україні потрібна більша підтримка вже зараз, а не завтра там чи післязавтра. Ну, знаєте, це як коли ви бачите, що ваш будинок горить, але ви чомусь чекаєте, поки вогонь сам згасне. А на цьому я завершую своє відео. А якщо тобі сподобався такий аналіз, така добірка новин, натисни, будь ласка, на лайк, натисни на дзвіночок, підпишись на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. І до зустрічі!